Доброго дня, сьогодні двадцять сьоме вересня. І чим я буду зараз займатися в саду, це привіз дерев'яний попіл, чистий, такий хороший. Ось це дуже гарне добриво, особливо восени. Тут багато калію, фосфору, кальцій є, мікроелементи. Тобто все, щоб наші рослини чудово підготувалися до зими і перезимували. Особливо фосфор. Там молоді саджанці, зараз буду підживлювати, щоб коренева <clears throat> краще наростала. З завтрашнього дня передають дощі і три дні будуть, тому попіл зверху розсиплю. І якраз дощ з дощом піде все під корінь. Дуже полюбляє попіл полуниця. Тут мене дві неділі тому висаджував Азію на нове місце. І теж ось потрусив. А тут ще мені привезуть от Сірію і ще один сорт. То я вже тут висаджу, то зарані просипав попілом. Далі з дощом він піде якраз в землю. Так, а тут у мене гірчиця росла. Тут буду я вже озимий часник через пару неділь саджати і готую ділянку. Ну, чекав, поки вона підросте, бо решті ділянки в мене вже готові ще місяць тому я зробив. Тут буду на зиму моркву сіяти. А тут зараз привіз перегній, пісок, гірчиця, попіл посипав, перекопаю і підготую ділянку під озимий часник. Також вирішив, мені привезуть дуже хороший сорт ожини Воушито. От я вже підготую теж діляночку, перегній, попіл, зарані гірчицю посадив. Ну от з приводу гірчиці, вона вже не буде рости в мене. І отут трошки деякі до цвітіння я довів, ну це не критично, це буде перекопуватися. І от бачимо, зранку от приїхав і вже був приморозок. От іній, і вже воно ламається, і вже все. Вже можна, далі не буде рости, можна перекопувати. Десь мінус два, мінус три десь точно було. Ну, от навіть фундук в мене ось листя попримерзало. Ну от поруч поле, тут можна, ну вже сонце вийшло, то не так видно. А тут е, фактично біло все стояло.
Тут трошки ще залишки є приморозку. Так, ну і дісталось теж попілу фундуку. Ось. Ну, от, все-таки от зола краще, ніж попіл, так як вона не так буде вимиватися взимку дощами. І е, все-таки краще попіл навесні розсипати під посадку. Ну, золи в мене небагато, в основному попіл, тому виходжу з того, що є. Ну і саме головне це от виноград. Виноград, однорічні саджанці, які, яким вже рік. Вон, бачимо, вони вже фактично нам треба тут дві бруньки. Я буду на чотири зрізати і накривати на зиму, то воно вже визріло. А оце вже фактично воно не визріє. Ну, воно і не потрібно. Ну і теж попіл дасть змогу саджанцю краще перезимувати, краще укорінитися, адже наземна частина вона ще вже не буде, не буде рости, а от коріння, тим паче замульчоване там, хорошенько пролється водою, і ще буде місяць-другий потихеньку рости. От, тому от зараз підживлення попілом те, що треба. От города, сада, молодих саджанців теж зараз буду проходити і все буду присипати. Ось таким чином, попілом, і готувати свій, ну, скажімо, молоді саджанці до зими.